Сьогодні ми вирушаємо в Тернопіль до наших партнерів експертного центру діагностики та лабораторного супроводу «Біолайтс». Цей лабораторний комплекс європейського рівня займається дослідженням сировини, продуктів тваринного та рослинного походження, кормів, води тощо. «Хімлаборреактив» у співпраці з нашими партнерами повністю оснастив лабораторію «Біолайтс». Але краще один раз побачити, ніж почути. І розпочнемо з відділу ветеринарної діагностики та мікробіологічних досліджень харчової продукції. Співпраця Х Л Р та «Біолайтс» дала змогу закладу стати однією з провідних українських лабораторій. Тут є лабораторні меблі власного виробництва «Експерт» під індивідуальне замовлення, витяжні шафи, столи, мийки та інше. Сучасне загальнолабораторне та аналітичне обладнання від центрифуг і шейкерів до сучасних хроматографів. Всі необхідні витратні матеріали від реактивів до високоякісного лабораторного посуду. А тепер переходимо у відділ аналітичних та фізико-хімічних досліджень. У лабораторії є кілька секторів, як от сектор прийому зразків, сектор молекулярно-біологічних досліджень, сектор досліджень харчової продукції, досліджень крові, досліджень патологічного матеріалу тощо. І в кожному ми бачимо сучасне обладнання, системи мас-спектрометрії, хроматографи, бокси біологічної безпеки, титратори, інкубатори та багато іншого. Завдяки обладнанню та професіоналізму співробітників, лабораторія, що відповідає вимогам Д С Т У ISO I E C сімнадцять нуль двадцять п'ять, щодня робить аналізи зернових, олійних культур і кормів, ветеринарні дослідження та дослідження харчової продукції для замовників з усієї України. Тож в наших силах оснастити лабораторію будь-якої потужності. Звертайтеся!